Вітаю! Сьогодні готую адигейський сир з домашнього молока, оцту, солі та сироватки. Беру 2 трьохлітрових банки молока. Ось таку трьохлітрову банку сироватки. Для сиру у мене є такі форми. На одну та що вище перевертаю, ставлю меншу, куди я буду викладати сир. Та звичайний оцет. 2 столові ложки солі. Молоко виливаю в кастрюлю та довожу до кипіння, не кипить. Температура має бути 80-85 градусів. Сироватка 70 градусів. Якщо немає термометра, орієнтуйтесь, коли по краю кастрюлі підуть бульбашки та запарує над молоком димок. Додали сіль, оцет, перемішали швиденько і сироватку гарячу черпачком підливаєте по краю кастрюлі. В цей час починає звертатися сир. Ложкою підгортаєте його до середини, щоб знизу піднімалося доверху незвернуте молоко. Ось таким чином. Все, згустки пішли, ще трошечки і сир готовий. Бачите? От він сплив. Черпаком викладаємо у форму. Бажано форма, щоб з нею одразу стикала сироватка. Виходить у мене 800-900 грамів сиру. 15 хвилин даю постояти, щоб стекла сироватка. Присолюю зверху, викладаю із форми на долоню, присолюю з іншої сторони та по бокам. Сир виходить такий запашний, такий смачний, це просто вам не передати. Складаю знову в цю форму, ставлю на тарілку, зверху прикладаю маленькою тарілочкою та ставлю невеликий гніт, півлітрова баночка води. Закриваю капроновою кришечкою і в холодильник на 3-4 години. У мене стоїть до ранку. Готуйте, хазяйки, це неймовірно смачний сир.